Добрий день, мене звати Юлія, я керівник напрямку платних каналів трафіку компанії Promodo. І сьогодні я розповім, як відновлюється реклама та що ми рекомендуємо робити зараз. двадцять четвертого лютого о шостій ранку ми вимикали рекламні кампанії українських клієнтів і лишилися працювати лише еф ем сі джі та доставка їжі на західних регіонах. Але вже з березня почали поступово відновлювати рекламу, і на слайді ви бачите проіндексовані дані саме наших клієнтів. Серед перших активних були автотематика та електроніка – це ті ніші, які допомагали нам бути мобільними. Гравці спостерігали один за одним і зазвичай після повернення першого рекламу вмикали і всі інші. Головна задача клієнта була прибуток, тож перші інструменти були перформанс. А як відновлювався e-com? Спочатку вмикали шопінг-кампанії, потім підключали модельні ей пі ай-кампанії, ремаркетинг, дехто брендові і дехто тестував Performance Max, але про це згодом. У соціальних мережах також вмикали конверсійні інструменти динамічного ремаркетингу та каталог. Щодо бюджетів, їх витрачали дуже обачно, поступово збільшували, якщо результати були задовільними. сі пі сі, сі пі ем і сі пі ей були значно нижчі, ніж зазвичай, що зумовлено нижчою конкуренцією, звісно. Conversion rate був на початку вище, бо люди шукали те, що їм потрібно, швидко, вони не робили зайвих рухів, зайвих кліків. А ось викупи і спадали, і ні. Як антикейси були ситуації, коли на сайті не змінювали умови передплати, чи нові умови доставки, чи не прописували обмеження щодо якихось товарів. І кінцевий споживач дізнавався про нові умови лише після того, як йому зателефонував менеджер і повідомив про це. Звісно, що це не сприяло підвищенню викупів. Але повернемося до Performance Max. Це той тип кампанії, який замінить цього року шопінг. На відміну від шопінга, він працює і з лідген проектами, і з e-commerce проектами. Ефективність Performance Max наразі вища, ніж була на початку року, і навіть вище на деяких проектах, ніж за шопінг ефективність. Зумовлено це тим, що там є додаткові нові плейсменти, і поки що там ще нижча конкуренція. Звісно, що завжди так не буде, тож як то щось, якщо хтось з вас ще не запускав Performance Max, радимо це зробити якомога швидше. Є кілька варіантів, можна стартувати з функціоналу міграції від Google, можна дочекатися автоматичного переходу, а можна налаштувати кампанії з нуля. І ми радимо зробити саме так, бо ви зможете проконтролювати структуру, матеріали, креативи та сигнали аудиторій. І важливо надати якомога більше даних системі для навчання. Детальніше ви можете почитати в нашому кейсі з Ельдорадо на нашому сайті, як ми це робили.
Підсумую, що це поки не магічна кнопка «продавати» і є багато особливостей налаштування, на які варто звернути увагу. Щодо інших рекомендацій. Логістика зумовлювала і зумовлює геотаргетинг, тож звертайте увагу, які склади у вас працюють, які магазини у вас працюють, де вони і де працює нова пошта, щоб туди можна було відправити. Крім гарячих точок, звісно що. Відсутні адреси, якщо у вас є магазини чи склади такі, краще вимикати з розширень рекламних кампаній і не витрачати на них кошти, і вимикати їх в Google My Business. Інформація щодо наявності товару повинна бути актуальною. Це важливо для коректної роботи рекламних кампаній, для кінцевого споживача і для прийняття коректних рішень щодо просування категорій у вас як в бізнесі. Якщо є товари чи категорії в скороченій наявності, краще не витрачати на них кошти на рекламу, вони продадуться, скоріш за все, з органіки, з прямого запиту чи, може, навіть в офлайні. Якщо у вас є схожі категорії, їх можна об'єднувати, це прискорить навчання автостратегій. Щодо патріотичних нот, їх було дуже багато, вже багато такого контенту, люди втомилися, тож рекомендуємо дозувати це в текстах, в креативах на сайті. Україномовний попит, він поступово зростає, це є, але більше охоплення ви отримаєте зараз з російською мовою. Тож рішення бізнесу, чи це робити, чи ні, і де зупинитися, бо можна використовувати російськомовні ключові запити, можна писати російськомовні тексти оголошень, можна використовувати російськомовну версію сайта, фіда і як наслідок вести такий трафік також. З ним буде більше охоплення, але ваше рішення, де зупинятися і чи робити це, чи ні. Якщо ви вирішили щось змінити на сайті, і українські версії, може, може в російській версії, порадьтесь, будь ласка, з агенцією. Це дуже важливо. Повідомте свою діджитал-команду. Бо були антикейси, коли клієнт з російської версії вирішив зробити українську, і в нього все полетіло шкереберть, і S E O, і мерчант, і ем, він просто витратив кошти. Тож краще попередити свою діджитал-команду і повідомити про ваші наміри. Будьте швидші та гнучкіші в прийнятті рішень. Зараз важливо стежити за динамікою і, наприклад, мати звітний період десь тиждень, тобто це must have. Підключайте Performance Max, це вже треба робити, але робіть це якісно. І не забувайте про четверту аналітику. Менш ніж за один рік лишиться лише вона, тож встановіть раніше, і раніше ви отримаєте дані. Ви більше зберете даних і для себе, і для системи. На все добре, хай ваша реклама перформить на максимум.